Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
3 червня о 12:30 ночі по Слобожанській територіальній громаді Чугуївського району здійснено ракетний обстріл. В результаті сталося влучання на територію бази відпочинку. Пошкоджені будинки. Один чоловік загинув. Ще один чоловік та жінка дістали поранень. О 20:30 в селі Борова внаслідок влучання ворожого БПЛА горів житловий будинок. О 17:10 в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 10:20 в місті Вовчанськ під час вибуху вибухонебезпечного предмету отримав поранення цивільний чоловік, госпіталізований. О 10-й в селі Борівська Андріївка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок з подальшим загорянням. Постраждали дві людини. 2 червня о 9:18 в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждали дві людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 53 оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння 7 лісових пожеж на загальній площі понад 4300 гектарів. Ціною титанічних зусиль рятувальників та працівників лісгоспів вдалося локалізувати 5 з цих пожеж на загальній площі понад 2230 гектарів. Вони працюють під постійною загрозою повторних обстрілів та високої забрудненості лісів вибухонебезпечними предметами. Залучено 23 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 103 рятувальника ДСНС, 4 піротехнічних та 2 медичних розрахунки, також 15 одиниць техніки лісгоспів та 39 лісівників. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 525 осіб, з них 879 дітей та 262 маломобільні особи.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку від початку доби відбувалося два бойових зіткнення. Відбито атаки противника в районах сіл Липці і Стариця. Ситуація контрольована. Наші воїни діють активно, завдають ворогу втрат. На Куп'янському напрямку відбулось 6 боєзіткнень. Всі атаки російських загарбників відбито у районах населених пунктів Дружелюбівка та Невське.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.